Всіх вітаю із магазина «Аврора». В «Аврорі» по четвергам починаються новенькі акції. Діють вони з 10 по 16 по всій території України. Сьогодні вже 11, але акції діють по 16. Показую. Форма для випікання металева із защіпками від Алмо, 11 см в висоту і 12 см в діаметрі. Коштує 109 гривень замість 119 гривень. Також акція на Якобс. Я тут спочатку по продуктам пройду і далі вже піду в інші відділи. Кава отака Мілка від Мілка Якобс 14 гривень, аж 18% знижка. Мені чомусь здається, що вона з кожним разом все дорожче стає, <laughs> чи мені так здається. Ахмат також. Ой, всього 7% знижка, 100 грам, а 78 гривень. Це якась маленька знижка. Ось тут на Мономах краще. Мономах 1001 ніч, 43 гривні, 17% знижка. Тут аж 45 пакетів. До речі, зараз чай дуже актуальний, так холодно. Також Мономах 45 пакетів, 17% знижка. За 45 пакетів, мені здається, нічого, так 43 гривні ціна. Далі ціна на бонжурчики знижена. Тут новий товар приїхав, так ходити важкувато, дуже багато привезли. Десерт глазурований від Конті, такий великий бонжур. Тут він як в асортименті, три види. А я раніше таку не бачила коробку. 99 гривень замість 129 гривень. Получається 348 грам. Тут кожного цього десерту, їх три види. Так, я просто не розумію, по скільки ж їх тут штучок іде. Десерт з вершками. Так, ну це ладно. 348 грам. Набір декору від Добрику, таке бізе. Ну, це як пасочку прикрашати, 19 гривень, 14% знижка. Але це з 7 до понеділка всього. По 16 ось ця акція новенька. Набір пасхальних присипок 6 гривень. Перламутр Добрик, 4 стіки. Ну, я так розумію, це вона. Правильно ж я розумію, я сподіваюся, бо у Добрика так багато всього, да, 6. Ось отак, такий набір присипок по 6 гривень. Така присипка кондитерська, красива, до речі, 29 гривень. Ну, вони тут однакові, да, малюнки? Ні, різні, дивіться, різні малюночки, до речі, можна що обрати. 29 гривень за 80 грам, замість 39 гривень. А тут 24 грами. Також з 10 по 16 акція на глазур з шоколадним смаком 100 грам 26 гривень. Так, ось така глазур з шоколадним смаком. Написано, як її робити. 26 гривень коштує. Далі 12 овочів, це я показувала. От мівіна, приправа зі смаком курки. Мівіна, мені здається, краще, да, чомусь оця. Ну, може, це на мій смак. Приправа зі смаком курки, у складі овочі, зелень, ароматні прянощі. 16 гривень, аж 33% знижка. Замість 24 гривні. Також акція на кислоту лимонну 12 гривень, замість 14, 90 грам ось в цій кислоті лимонній.
У них буває желатин, розпушувач тіста, по 2 гривні всього розпушувач. Також у них кисіль фруктовий різний. Сіль знову в акції кам'яна за кілограм 12 гривень. Тут акція на такий заправка для бульйону, торчин, овочева з цибулею, з солодким перцем. Мені здається, це новинка, чи я раніше не бачила. Ось така від Торчин, до речі, з морквою, цибулею, солодким перцем 180 грам, 13% знижка, 34 гривні. Знову рева в акції, в асортименті тут написано 60 грам за 13 гривень. І ось така рева також в акції 34 гривні замість 39 в баночці локшина 75 грам. Далі акції, переходжу на техніку. От у них на техніку зазвичай в четвер більше акцій починається. Блендер тут стоїть, 18% знижка від Лібертон, 7 в одному, нічого собі, бачите, 7 в одному, 1564 замість 1899. І 13% знижка на Лібертон сендвічниця, така велика, антипригарне покриття, бакелітовий корпус, авторегулювання температури. Ого, вона така важенька, слухайте, ось тут намальована, яка в неї поверхня всередині. 1004 гривні така сендвічниця. Тут аж 15% знижка. Сатурн овочерізка. 150 Вт, 849 гривень, конус для дрібної терки, конус для середньої, для крупної, для тонкої, для товстої нарізки. Різні нарізочки. Ні, я тут не працюю. Також з 10-го акція на цю плойку від Ардесто 669 гривень. Вони, до речі, є в різних кольорах. Бачите, оці Ардесто 669 гривень, всього 11% знижка. А ось тут знижка 30% на такий фен Грюнхельм 488 гривень, дві швидкості, два температурних режима, функція холодне повітря, 1800 Вт, 488 гривень замість 699. І ось такий відпарювач для одягу, 16% знижка, 798 гривень коштує замість 949 від Лібертон, 1500 Вт, 280 тенк, якась сила чи що. Не знаю. Показую вам, а ви вже дивіться. Так, посилена подача пари, вертикальне та горизонтальне відпарювання, антикрапля, автоматичне відключення. Знижка 16%. О, у них така є плита Грюнхельм, не бачила я, плита газова. 299 гривень замість 399. Це вже розпродаж. Ось така газова плита. Ну, звичайно, на одну таку комфорку з цією штучкою. Ну, плита як плита, кому потрібна, до речі, за 299 гривень. Нормальна ціна.
Також з 10-го акція на цей утюг Грюнхельм від Грюнхельм, да? Да, Грюнхельм, 348 гривень, 30% знижка на нього. Так, 2 роки гарантії, шнур метр 900, 1800 Вт. Ой, до речі, є в такому приємному кольорі, дивіться, в бусковому. 348 гривень замість 500, гарна знижка. 10% знижка на кавоварку від Лібертон. Так, на 600 мл іде ківш. 10% знижка всього, 539 гривень. Далі ще ціну знижено на ось таку лампу настільну. Дивіться, вона така симпатична, йде на батарейках. Ну, от коли світла нема, то, мені здається, актуально. 149 гривень замість 200 гривень. Така знижена ціна. У них вугілля, до речі, 1,5 кілограма 74 гривні коштує. Мультипіч від Сатурн. Так, 1398, а коштувала 1600. Ну, от їх тут багато. Що тут мультипіч, якщо я її так поверну? Ну, якось не дуже можна розібрати, що тут намальовано, що тут написано. Ну, мультипіч і мультипіч. Все можна в ній готувати. Одним роком мультипіч, 2 роки гарантії. Розібрала 7 програм меню, 1000 Вт потужності, таймер 60 хвилин приготування їжі без жиру. Далі у них іде від Хьольмар мультиварка 1299 гривень. І ось такий електричний контактний гриль від Хьольмар, скребок лопатка, книга рецептів у подарунок, 1 рік гарантії, 1249 коштує. Так. О, гляньте, у них є набір для мильних бульбашок, пістолет, машина, рідина 399 гривень. Це на якесь свято, мабуть, а може якимось аніматорам це потрібно. 399 гривень коштує. Прикольна штука. Ну так, якщо, ну, кому це потрібно. Далі, а тут що таке? Чайник електричний, нержавіючий. Не бачила в такій упаковочці. 299 гривень. Чорний написано. Сам чайник якось і не намальований. <laughs> Електрочайник 1500 Вт, 1,8 літра. Захист від відключення без води. 299 гривень. Далі швабра для миття підлоги з розпилювачем води 229 гривень. Такий від Лібертон чайник, знижка, ось він стоїть поруч. Ну, симпатичний, до речі, чайник. Мені подобається, як виглядає. Оцей чайник коштує 579 замість 649 гривень. 1500 Вт, 1,8 об'єм, скло, пластик, напруга, розмір виробу, ось написано 22 на 23 на 16. Також з 10 по 16 знижка на кавоварка крапельна від Лібертон, мені, ні, це інша, на 1,5 літри, ось оцей іде ківш в неї, Підігрівання кавника, регулювання міцності кави, відстрочка старту, протикрапельний клапан, годинник, знімний багаторазовий фільтр, LCD-дисплей, захист від перегріву. 1198 замість 1549. Мені здається, тут знижка гарна, да, на оцю крапельну кавоварку в сумі, якщо порахувати. В відділі інструментів, як завжди, мало акцій, але ті, що є, покажу. Набір свердл по металу 132 гривні замість 149 гривень, 10 штук різного розміру. Далі з 10 по 16 16% знижка, набір екстракторів на блістері 5 штук, також різного розміру, 108 гривень замість 129 гривень. Тут акція, тут подивимось на щось інше, мені здається. Пістолет для герметики, каркасний сталь. 80 гривень, такий пістолет замість 99. Пістолет в червоному кольорі. 15% знижка на підвіски. Репелент від молі, антимоль 33 гривні. Тут їх дві штучки йде в упаковочці. Замість 39. Ну, бачите, розбирають. Ось по 33 гривні. Далі 152 гривні. Дихлофос такий великий від мух, знищує всіх комах, повзаючих та літаючих. 152 гривні. Тут, виходить, його аж 600 мл. Замість 169. Так, тут ціну знижено на насіння баклажан 2 гривні замість 5, нічого собі. Баклажан алмаз середньостиглий. Ось такий гарний урожай. Так, а скільки тут? 0,5 грам. І також знижено ціну на насіння капусти. Кам'яна голова 1 грам, хотіла сказати кілограм, 2 гривні замість 4. На червоний гігант знижено ціну, перець солодкий 5 гривень замість 7. Також акція з 10 по 16 на пульверизатор в асортименті 0,5. Пляшечка така пластикова, 38 знижка, замість 34 21 гривня коштує. Великий у них тут уже відділ такий. Ось такі ще розпилювачі. Набір розпилювачів, гляньте, який цікавий, 199 гривень коштує. А це отакий він один. Це не набір, так? Це ж розпилювач. Чомусь нема ціни, зараз скажу. 69 гривень розприскувач садовий ручний. Розприскувач, розпилювач. Неправильно кажу. А ще тут покажу вам, гляньте, яка лійка для поливу. Класна, 39 гривень великого розміру.
А ще дивіться, у них є ось така миска господарська. Вона коштує за 14 літрів 99 гривень. Вона тут в такому гарному бусковому кольорі. А ось такий великий кошик для білизни. Це до 13-го акція 319 гривень. Це, мабуть, тільки в великих аврорах такі величезні кошики. Він аж на 42 літри. І відро для сміття пластикове, таке я не бачила в інших аврорах. Є в сірому, є в такому м'ятному кольорі 399 гривень на 16 літрів. Ще такі величезні у них уже попривозили килими. Слухайте, ну вже тут Аврора так цікаво ж, ну ціни немає на них. Ладно, тоді вибачайте. Також відра вже вам покажу та буду закінчувати. 99 гривень ті крайні відра. Потім ідуть ось такі маленькі по 55 гривень на 5 літрів, на 12 літрів. Гляньте, таке гарненьке за 109 гривень, на 8 літрів з чорними такими ручками 77 гривень. Відро господарське пластикове. Ось таке, знаєте, як довгеньке пласке 109 гривень. 12 літрів. Далі миска пластикова на 20 літрів 149 гривень. І ось така меншого розміру йде за 109 гривень. Вони з двома ручками, ось ці пластикові миски. Незабудка називаються. На 6 літрів коштує 49, на 15 – 109 і найбільша на 20 літрів 149. Таке відро 179 гривень для сміття пластикове. Не написано, наскільки вони тут в двох кольорах, бежевий і такий чорний з сірим. І ось отаке відро для сміття вже більш гарненьке. Тут воно як мушлею зроблено, виглядає гарно. На 8,5 літрів і гарно відкривається в двох кольорах за 249 гривень. Ну так уже вирішила показати ось ці позиції, то я їх ніколи не показую. Тут ще багато всього, все показувати не буду. З 10-го ще акція по 16, дивіться, на отаку, ух ти, 299 гривень, набір туалетний, аж 24 штуки замість 349. І тут 24 штуки, трьохшаровий написано, набір Екола. 299 гривень коштує. З 10 по 16 акція, серветки, о, для прибирання якраз 60 штук, 4 в одному. Так, підходять вони тут і для меблів, і для раковини, і для унітазів, для ванної кімнати. Порфікс. Клапан 60 штук за 54 гривні замість 64. Отакі мені якраз і потрібні. Так, ну далі акції ось тільки з 10-го, ті всі вже старі. На прокладки гігієнічні Libresse Night, така велика упаковка, 16 штук 78 гривень. Тампони Tampax 92 гривні, до речі. Ось дивіться, яка велика упаковка, 18 штук замість 149. Це гарна акція.
Котекси по акції 53 гривні. В асортименті 8 штук. Далі прокладки щоденні Котекс по 40 гривень 20 штук. І прокладки Котекс тут 56 штук на 2 каплі 90 гривень. Це з 10-го, Лібрес також з 10-го 59 гривень за 50 штук. З 10-го ось акції Лібрес 47 гривень, 45 гривень, 94 велика упаковка від Always, 94 велика, маленькі по 48 Always. І ось така, так, ні, це маленька, оця 48 гривень. І 45 гривень Always на кожен день на дві каплі 26 штучок. І знижки також на Натурелла по 39 гривень всього замість 49. Гарні знижки на прокладки і великі упаковки 99 гривень 20 штук, 40 штук, 169 гривень. Тут Натурела така в темному кольорі я не бачила, нічні, 99 гривень, 39 гривень маленькі упаковки. Так, ану, на памперси також з 10-го хагіси зі знижками 499 гривень замість 649. Ось оці 4 в одному хагіс на 40 штук, на 6-10 кг, на 3-6 кг 58 штук, 599 гривень. І це підгузки також маленькі на 2-5 кг, 22 штуки, 209 гривень. Дивіться, аж 30% знижка на ось ці підгузки. Все, на цьому я вже буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.